Так, сейчас я пока задачу поставлю, потому что... Так, ребят, полочки. Ну и потихоньку, типа, начинать работать с этими с миноискателями.
Костік, масу включиш? Машина предназначена для розмінування, ну, більш протипіхотних мін, розтяжок. Працює вона десь до п'ятнадцяти сантиметрів, заглиблюється робочий орган. Без неї б нашим військовим було дуже складно та погано. Вона, ну, дуже допомагає нашим військовим саперам.
Я командир групи розмінування. Від мене залежить планування самого розмінування, збір інформації, е, ну і організація всього цього процесу. Росіяни, коли звідси тікали, вони залишили досить багато е, після себе бруду, е, різних інженерних боєприпасів, артбоєприпасів. І все це треба зараз, ну, якби знищити, знайти. Навіть якщо є щось таке маленьке, типу там від тридцятки, да, чи патрони, тут є і цивільні люди, тут є діти, які можуть це все знайти, і вони не знають, як цим користуватися, і це для них несе небезпеку. На Донбасі більш вилазки, вилазки, диверсійна робота, пророблення проходів, ну, встановлення е- інженерних боєприпасів, ну, то, для того, щоб сковати маневр противника. Ну, там ми працюємо на піхоту. Ну, всі працюють там на піхоту. Тут, наприклад, не буде над тобою літати там якийсь еф пі ві-дрон, там, да, на тебе вог не скинуть, по тобі не вдарить арта там, чи ер ес зе о, чи авіація ворожа тут не літає. Ну, психічно, так, ну, тут безпечніше. Але треба не забувати, що це теж небезпечна робота. Ворог у нас підступний, робить багато пасток і багато різних таких от курйозних, ні, ну не курйозних, ну багато різних таких халеп.
Очищаємо поля для фермерів, щоб займалися сільськогосподарським господарством для нашої економіки. <laughs> Ну, ми проходимо більш якісно для цього. Більше, більше знайдемо. Робот переб'є все, може щось детонує, може щось ні, може щось розб'є, а ми це підберемо, якщо як знайдемо. По чуть-чуть, не спіша, проходимо і все знаходимо. Все, що можемо, все знайдемо, все, що можемо, все знаходимо. Та й все.